Добрий день, діти! Пропоную вам пограти в математичні ігри. Перша гра «Де сховалась страва?». Шеф-кухар приготував по три різних страви на сніданок, обід та вечерю. Всі страви він приготував, поставив на стіл та накрив кришками. І лише той, хто буде уважний, зможе відшукати потрібну страву. На сніданок шеф-кухар приготував печиво, чай та кашу. Де печиво? Шукати треба під кришкою з п'ятью крапочками. Ось печиво. Чай стоїть під кришкою з двома крапками. А ось і чай. Каша стоїть під кришкою з трьома крапками. А ось і каша. На обід кухар приготував какао, борщ та плов. Какао стоїть під кришкою з трьома крапками. А ось і смачне какао. Борщ під кришкою з п'ятью крапочками. Ось борщ. Плов під кришкою з чотирма крапками. Ось плов. Меню на вечерю. Суп, салат, молоко. Суп стоїть під кришкою з трьома крапками. Ось і суп. Салат стоїть під кришкою з чотирма крапками. Ось і салат. А молоко стоїть під кришкою з п'ятью крапками. А ось і молоко. Молодці! Давайте порахуємо цукерки. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять цукерок. Давайте спробуємо поділити цукерки між дівчинкою та хлопчиком різними способами. Дівчинки дамо одну цукерку, а хлопчику чотири. Одна цукерка та чотири – це п'ять цукерок. Дівчинки дамо дві цукерки, а хлопчику три. Дівчинки дамо три цукерки, а хлопчику дві.
Можемо дати дівчинці чотири цукерки, а хлопчику дістанеться одна. Ось ми й поділили п'ять цукерок різними способами. Давайте пригадаємо, з чого складається число п'ять. п'ять – це чотири та один, п'ять – це три та два, п'ять – це два та три і п'ять – це один та чотири. Наступне завдання. Вам треба знайти фігуру, у якої п'ять кутів. Спробуйте виконати це завдання самостійно. Давайте перевіримо. Ось ця фігура. Давайте порахуємо її кути. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось фігура, у якої п'ять кутів. Молодці! А зараз треба порівняти кількість та обрати знак. Скільки перців? Три. Скільки морквин? Дві. Який знак ставимо? Знак більше. Три більше, ніж два. Скільки малинок? Одна. Скільки полуничок? Чотири. Який знак ставимо? Менше. Один менше, ніж чотири. Скільки помідорів? Два. Скільки буряків? Теж два. Який знак ставимо? Дорівнює. Два дорівнює двом. А далі спробуйте самостійно визначити кількість та обрати знак.
Молодці! Я впевнена, що ви все вірно відповіли. Дітки, приготуйте олівці синього, помаранчевого, червоного, зеленого та жовтого кольорів. Роздивіться уважно та розклади олівці за зразком. Молодці! А зараз приготуйте конструктор Лего та спробуйте побудувати цифру п'ять. Молодці, дітки, ви розумнічки. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!